Захистити дітей у школах в умовах повномасштабної війни. Проєкт «Служба освітньої безпеки» – це спільна ініціатива, яку втілюють в життя Міністерства освіти та науки, внутрішніх справ і Національна поліція.
На даний час в Коломийській громаді беруть всі школи участь в даному проєкті. Поки що у нас забезпечено тільки трьома офіцерами поліції такі навчальні заклади, але в подальшому будемо старатись забезпечувати всі навчальні заклади. Основна мета полягає в тому, щоб діти почували себе в безпеці не тільки в навчальному закладі, і поза навчальним закладом. Даний офіцер буде нести службу в даному освітньому закладі, куди він призначений, і здійснювати свої повноваження відповідно посадових інструкцій.
У Коломийській громаді до участі у проєкті Служби освітньої безпеки мають бути залучені всі навчальні заклади, поки інспектори працюють лише у трьох.
Ми розуміємо, що сьогодні це дуже на часі, адже кожна школа має бути у безпеці, і особливо дітки, які навчаються в школі. І цей проект, я так думаю, що це з ініціативи і президента, і Міністерства освіти, він втілився в життя. Не кожна школа має, не кожна школа увійшла в цей проект, але нам пощастило і нас зареєстрували в цьому проєкті, і ми маємо офіцера освітнього, освітньої безпеки у школі.
У дев'ятому ліцеї інспектором працюватиме сержантка поліції Олеся Кензюр.
У нас є три основні напрямки роботи – це правоохорона, наставницька та просвітницька. І основне моє завдання не полягає в тому, щоб реагувати на негативні події, а щоб їм запобігти, працювати на профілактику. Ми з дітками будемо проводити інтерактивні заняття, різні квести, ігри. Буду залучати своїх колег поліцейських з Коломийського ер ве пе, надіюся, інші служби долучаться до цього. Також головне пам'ятати, що один у полі не воїн, і ми будемо працювати у команді. А команда – це і діти, батьки е- і керівництво та педагоги.
Наразі триває набір і конкурс цивільних на вакантні посади у службу освітньої безпеки. За результатами конкурсного відбору осіб, які успішно його пройдуть, буде направлено на навчання до вищих навчальних закладів системи ем ве ес. А у подальшому вони зможуть стати інспекторами служби освітньої безпеки. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».